Всім привіт! В даному відеоуроці я розкажу вам, чим же ж відрізняються тейпи, як зрозуміти, що щільність тейпа першої ступені, другого, третього і четверта – це біомеханічні тейпи. Це окремий вид тейпу, і зазвичай ми ними не користуємось. Тому, якщо ми говоримо про класичні кінезіотейпи, зазвичай це три ступені. І зараз я про них розкажу вам. Але спершу давайте згадаємо, в які взагалі є характеристики тейпів. І обов'язково потрібно знати, адже коли ви будете вибирати тейп для лікування або для естетичної корекції тіла, саме ці характеристики є ключовими при виборі тейпу, щоб був класний ефект від вашої роботи. І ваші клієнти були задоволені, і ефект був вже від першого сеансу. Характеристики, на які ми звертаємо увагу. Перше, це, звісно, маркери якості. Якщо ви не бачили відеоурок, обов'язково напишіть мені, я вам пришлю його. Є чудовий відеоурок, де я показую всі маркери якості якісного тейпу, а не якогось незрозумілого, коли потім і алергії, і побічні ефекти зустрічаються, і взагалі тейп просто відклеюється. Другий момент – це кольоротерапія. Звісно, колір має значення. І по кольоротерапії теж є відеоурок, і на курсах з тейпування я про це детально розказую. І як наш мозок реагує на кольори, і як кінезіологічно ми можемо провести тестування і визначити, чи підходить дійсно цей колір. І взагалі по ознакам енергонаповненості і відтоку також можна зрозуміти, при яких процесах який колір потрібен. Це дві характеристики. Наступна характеристика, на яку ми звертаємо увагу, це, звісно, еластичність, розтяжимість тейпу і, як наслідок, натяжіння, яке створюється тейпом. Кожен тейп має різний натяг. І про це є, до речі, етер у мене на сторінці. Заходьте, дивіться в Інстаграм, дуже цікавий, практичний, де я розказую, що таке натяжіння, натяг і різниця між ними. І ще один наступний дуже важливий, дуже важлива характеристика, про яку в сьогоднішньому відеоуроці я і розкажу вам, це щільність тейпу. Тейпи не однакові, і на практиці, а в тейпуванні я вже майже десять років, через свої ручки я пропускаю щодня безліч тейпів, я відчуваю їх як свої руки. І шкіра клієнта різна, патології, але і тейпи також різні.
Тож, як визначити щільність тейпу? І розкажу вам по ступеням, як я це для себе визначила. Можливо, мої рекомендації теж будуть вам в нагоді. І також, в залежності від щільності, розкажу, при яких ситуаціях найкраще використовувати той чи інший тейп. І коли ви будете купувати тейпи, обов'язково придбайте різних брендів, і ви вже будете знати, який бренд несе в собі яку щільність тейпу. І ви зможете тоді використовувати, знати, що цей тейп буде підходити в реабілітації, цей тейп буде чудово на корекцію постави працювати, цей тейп буде чудово для дренажу підходити, цей тейп буде підходити для чутливої шкіри. І все це через щільність тейпів. Перша ступінь – це найтоненький тейп, який е, виглядає ось таким чином. Е, якщо порівняти навіть, я візьму більш щільний тейп другого ступеню і перший, вони відрізняються. Подивіться, друзі, уважно. Да, ви бачите, як, який це тоненький тейп, як він парусить в мої, в моїх руках, і тут ні, такого немає. Цей не дуже зручний Насара, мені не подобається паперова підкладинка, вона загортає тейп завжди в іншу сторону. Бачите, як деформується, ну, але це вже інша історія. Але цей тейп вже, до речі, трошечки ви можете отак помацати своїми ручками, і ви вже відчуєте різницю під руками, наскільки тейп буде плотненьким, щільненьким під руками. І так, це перша ступінь. Перевіряємо. Просто відріжте шматочок вашого тейпу, щоб перевірити, яка щільність у вашого тейпа. Відокремили посередині паперову підкладинку, тобто, щоб ви могли розгорнути тейп, і просто порозтягуйте його. Ви побачите при мінімальному розтяжінні, яка товщина тейпа. Дивіться, він аж світиться. Да? Ось такий він більш тоненький. Обов'язково ще пальпаторно відчуйте, наскільки він деформується. Да? Оце дуже тоненький тейп, це перша щільність, перша ступінь щільності. Такий тейп підійде, давайте цей заодно перевіримо, наскільки цей буде відрізнятися. Бачите, паперова підкладинка дуже незручна, не, не люблю цей тейп. Ось, а тут уже, дивіться, уже більш щільний тейп. Тобто, перший все-таки ступінь, і ця, вони відрізняються. Оце буде перший. В яких ситуаціях, які показання для проклеювання, використання першого ступеню щільності тейпа. Я раджу ці тейпи використовувати для лімфодренажу на діляночках тіла, де ми багато тейпів клеїмо, тобто в естетиці тіла чудово підійде, для стегон, для сідниць, для животика, для лімфодренажу. Такі тейпи мінімально будуть відчуватися на тілі, чудово підходять в спекотну погоду, тобто в літній час теж чудово підійдуть. І для дренажу дуже класно будуть ці тейпи підходити. Тепер переходимо до другого ступеню щільності тейпів. Оці два тейпа, вони вже відносяться до другого ступеню. Якщо ми розірвемо паперову підкладиночку і подивимося, що ж тут у нас відбувається, да, дивіться, тейп вже не так тягнеться, як в першому випадку. І цей тейп другого ступеню ми будемо використовувати в класичному нейротейпінгу при тейпуванні міофасціальному, коли потрібно стабілізувати діляночки, коли на суглоби впливаємо, на м'язи, посилюємо м'язи. Також будемо використовувати цей тейп для посилення м'язів, наприклад, передньої брюшної стінки, сідничних м'язів. Будемо використовувати цей тейп також при декомпресії і для створення панч-тейпів. Буде класна підтримка на ослаблені структури. І якщо нам глибокий фасціальний вплив потрібно створити, тобто декомпресію, тобто аплікації ліхтарики, Е Д Ф техніка, використовуйте другого ступеню щільності. Третя ступінь – найміцніший тейп. Ще називають їх спортивними тейпами, а ще називають їх віскозними синтетичними тейпами. Тейп цей виглядає, у нього поверхня специфічна, глянцева, він на дотик такий міцний, і якщо ми розірвемо паперову підкладинку, подивіться, він відрізняється від попередніх тейпів. Він дуже еластичний, як резиночка. Давайте от я візьму перший тейпік і а, останній, і давайте порівняємо. Бачите, як цей тягнеться і як оцей тягнеться. Суттєва різниця. І а, коли я, ми говоримо про синтетичні тейпи, про спортивні тейпи, використовуйте їх в реабілітації, в е, впливі на е, корекцію поставу. Також цей тейп підійде для стабілізації травмованих частинок кінцівок, суглобів, е, при гострих травмах, Використовуйте саме цей тейп. Він відрізняється суттєво, він як еластична така резиночка, бачите? Ось тому ось такі поради сьогодні я вам даю. Зробіть експеримент практичний дома. Візьміть різні тейпи, які у вас є, для обличчя, для тіла бавовняний, для тіла віскозний, якщо є, різних брендів. І поекспериментуйте, попробуйте їх ручками, порозтягуйте, і ви побачите, наскільки вони відрізняються. Вибирайте тейпи, практикуйте, обирайте саме свої тейпи, от які вам будуть подобатись по щільності, і вдалої практики. Детально про властивості тейпів, про їх характеристики, і фізико-хімічні, і механічні характеристики, і кінезіологічні. Все це розбираємо на великих курсах з лікувального тейпування, з естетичної корекції обличчя і тіла. Приходьте, друзі, навчайтесь і ставайте найкращими спеціалістами в сфері тейпування. Наступний курс буде в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, великий курс нейротейпування в лікуванні та реабілітації. Якщо ви ще не забронювали місце, якщо ви не проходили цей курс, щиро рекомендую. дванадцять тижнів, доступ дванадцять місяців і, що найважливіше, моя особиста підтримка і кураторство. Якщо є деталі щодо тейпування, навчання, консультації вас цікавлять, звертайтесь, пишіть в Телеграм або в Інстаграм.